Вітаю! Мене звати Олександра Алексюк, я психолог-сексолог, психосоматолог, сімейний та дитячий терапевт. Я маю досвід роботи більше 4 років. Я працюю у методі транзактного аналізу та позитивної психотерапії. У своїй роботі я використовую казкотерапію, як для дітей, так і дорослих, метафоричні картки, арт-терапію, символ-драму та багато чого іншого. Ну що ж, друзі, у професію психолога я прийшла вже дуже усвідомлено, це вже моя третя вища освіта. Одного разу, знаходячись на роботі, я зрозуміла, що ця робота вже не доставляє мені ніякого задоволення. Я зрозуміла, що потрібно щось змінювати у своєму житті. Тоді я прислухалась до себе, до своїх дійсних мрій та побажань і вирішила здійснити мрію. Тому що я хотіла відразу після школи вступати на факультет психології, але батьки мене відмовили. Я впевнена, що психологія впливає на всі сфери життя будь-якої людини, та психологія та психотерапія – це для мене просто мистецтво. Одного разу в мене спитали, який ти психолог. І я зрозуміла, що я Саша подруга. Я емпатійна, це допомагає мені при роботі з клієнтами відчувати їх справжні емоції та подивитися на проблему з позиції клієнта. Я дуже гнучка, з різними клієнтами я використовую різні методи та техніки, які найефективніше будуть саме для цього клієнту. У своїй роботі я дотримуюсь принципу конфіденційності та поваги. Я постійно саморозвиваюся, проходжу різні навчання, щоб мати дуже багатий арсенал при роботі з клієнтами. На своїх консультаціях я вмію утворити позитивну та довірливу атмосферу. Також я опорна, я маю гарне почуття гумору та за мною завжди тепло та затишно. За роки роботи в мене сформувався власний терапевтичний стиль. Я маю невичерпний інтерес до життя та внутрішнього світу своїх клієнтів. Фундамент моєї терапії – це довірлива обстановка та конфіденційність. Ми разом з клієнтом визначаємо мету терапії та очікувані результати. Скажу з власного досвіду, що психотерапія ділить життя на до та після і дуже позитивно впливає на всі сфери нашого життя.